Захворюваність прикарпатців на ковід дев'ятнадцять знову набрала обертів. У цьому місяці вона зросла на більш як тридцять п'ять відсотків. У порівнянні з минулим роком цей відсоток є нижчим. Ба більше, кажуть медики, до спалаху у цьому місяці все ж були готові.
Так, протягом двох минулих тижнів це є вісімнадцять і тридцять шість відсотків від третього тижня на цьому у січні місяці. Тобто ми бачимо порівняння з минулим роком, де ми мали тридцять п'ять тисяч в січні місяці двадцять другого року, в цьому році маємо чотириста двадцять дев'ять випадків, але в цей період вже лютого місяця, четвертий-п'ятий тиждень, є конкретне зростання захворюваності.
Загалом у лікарнях області розгорнуто нині понад тисячу ліжкомісць, проте їх завантаженість складає лише десять відсотків.
Маємо сто два пацієнти, які знаходяться сьогодні на лікарняних ліжках. Ми маємо шість людей, які під апаратами Ш В Л, і три людини, які сьогодні є в реанімаційних відділеннях.
Нині, каже лікар, на Прикарпатті найбільше циркулює штаму «Омікрон» у субваріанті «Кракен».
Тобто ми маємо перші такі зареєстровані випадки, це в Сумській області. Цього кракену він є більш такий от небезпечний своєю агресивністю в плані передачі, швидкості передачі. Далі він вражає дихальну систему все-таки так. Він має такі характерні ознаки, як тромбоутворення після перенесеного захворювання там протягом наступних півроку. Також симптоми, які сьогодні є основними, це та ж температура висока, та ж може бути задишка, так, все те, що було практично притаманне попереднім штамам.
Найближчі два тижні, каже Руслан Савчук, захворюваність на коронавірус тільки зростатиме.
Все-таки, знаєте, контакти зберігаються, активність людей зберігається. Міграція людей, які переїжджають з області в області, навіть повертаються за кордону, теж вона є. І тут треба відмітити про те, що ми бачимо, як активно почали хворіти люди в окремих європейських країнах, де шириться новий штам вірусу омікрону. Тобто прогнози такі, що найближчі там тижні він буде наростати. Але це далеко не будуть ті показники захворюваності, які мали місце минулого року в цей самий період в січні місяці.
Також, зазначають медики, значна частина хворих на ковід дев'ятнадцять є невакцинованими, тому вкотре закликають прикарпатців імунізуватися. Нині це можна зробити вакциною Pfizer. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».